Друзі, сьогодні поговоримо про складну, але дуже важливу тему – ставку Є С В вісім і сорок одна сотих відсотка для працівників з інвалідністю, а також поговоримо про зміни до інструкції з Є С В. Бо чимало бухгалтерів ризикують зробити помилку, застосовуючи ставку вісім і сорок одна сотих відсотка, коли інвалідність працівника не підтверджена. Тож розглянемо, як правильно діяти, і пояснимо, що означає дата перше липня. До трудових доходів працівника з інвалідністю роботодавець має право застосовувати пільгову ставку Є С В вісім і сорок одна сотих відсотка. Підставою для цього є копія довідки до акта огляду МСЕК або витяг з рішення експертної команди з оцінювання функціонування особи. Проблеми виникають, коли строк дії довідки МСЕК закінчився, а новий огляд ще не пройдено. У такій ситуації часто продовжують застосовувати ставку вісім і сорок одна сотих відсотка, посилаючись на постанову Кабміну номер одна тисяча триста тридцять вісім. Цей документ передбачає автоматичне продовження інвалідності до першого липня двадцять п'ятого року для тих, у кого повторний огляд був призначений з першого січня двадцять п'ятого року, але не відбувся. Ось, наприклад, працівнику треба пройти повторний огляд двадцятого травня двадцять п'ятого року, але працівник його не пройшов. У цьому випадку інвалідність автоматично продовжується до тридцятого червня двадцять п'ятого. Якщо працівник все ж таки пройде повторний огляд до тридцятого червня, але інвалідність не буде підтверджена, то статус інвалідності втрачається з дати відповідного рішення. А тепер давайте подивимось на цю ситуацію з точки зору нарахування Є С В, бо саме це в першу чергу цікавить бухгалтера. Тут важливим є той факт, що сама постанова одна тисяча триста тридцять вісім не продовжує строк дії довідки до акта огляду МСЕК. А саме ця довідка є документальним підтвердженням для застосування пільгової ставки. І ось це створює невизначеність. Чи може роботодавець застосовувати ставку вісім і сорок одна сотих відсотка, якщо інвалідність формально продовжена, але довідка вже втратила чинність? Раніше інструкція чотириста сорок дев'ять з Є С В не містила чіткої відповіді на це запитання, а податкова у своїх роз'ясненнях висловлювала суперечливі позиції.
У деяких індивідуальних податкових консультаціях йшлося про можливість застосування ставки вісім сорок одна сотих відсотка до першого липня, навіть якщо довідка прострочена. В інших консультаціях податкова цитувала норми інструкції чотириста сорок дев'ять з Є С В і рекомендувала звертатися до Міністерства охорони здоров'я з метою підтвердження строку дії довідки МСЕК. І ось ця невизначеність, на наш погляд, усувається з двадцятого червня двадцять п'ятого року, тобто з дати набрання чинності наказом двісті тридцять один, який, власне, і змінив інструкцію чотириста сорок дев'ять з Є С В. Річ у тім, що з двадцятого червня в інструкції з Є С В чітко зазначено: ставка Є С В вісім і сорок одна сотих відсотка застосовується до зарплати працівника з інвалідністю протягом періоду, визначеного постановою тисяча триста тридцять вісім. А ось тут говоримо про осіб, яким у пункті три постанови двісті двадцять п'ять обіцяли, що їх інвалідність буде продовжена до останнього числа шостого місяця після закінчення воєнного стану, якщо раніше не буде проведено повторний огляд. Це особи з інвалідністю, в яких строк повторного огляду припав на період воєнного стану, але їх неможливо було направити на переогляд. Згодом, а саме з двадцять шостого листопада двадцять четвертого року, цих осіб із постанови двісті двадцять п'ять було виключено. Натомість постановою тисяча триста тридцять вісім їх зобов'язали пройти повторний огляд. Зокрема, чоловіки двадцять п'ять шістдесят років з другою або третьою групою мають пройти огляд з першого квітня по перше листопада двадцять п'ятого, інші – до першого квітня двадцять шостого року. Винятки можливі лише для тих, кого неможливо направити на огляд. Це стосується окупованих територій та тяжкого стану здоров'я. Тож, як бачите, про перше липня двадцять п'ятого та про продовження строку інвалідності до цієї дати тут взагалі не йдеться. А тепер давайте приклад. Припустимо, що працівник мав пройти повторний огляд ще у двадцять третьому році, але не пройшов його. Чи може роботодавець до першого липня застосовувати ставку Є С В вісім сорок одна сотих відсотка до зарплати такого працівника? Податкова служба у своїй консультації УЗІР дійшла висновку. Якщо довідка до акта огляду МСЕК закінчилася до першого січня двадцять п'ятого року, то до першого липня двадцять п'ятого можна ще застосовувати ставку вісім сорок одна сотих відсотки, а вже з першого липня тільки ставку двадцять два відсотки.
Однак, на наш погляд, користуватися цим роз'ясненням ризиковано. По-перше, воно лише відображає позицію податкового органу, але не захищає роботодавця у разі перевірки. Якщо податкова змінить позицію, застосування ставки вісім і сорок одна сотих відсотка можуть визнати помилковим. А по-друге, роз'яснення податкової розходиться з положенням постанови номер одна тисяча триста тридцять вісім. Тож кращий варіант – отримання індивідуальної податкової консультації. І як показує наявна практика, далеко не завжди податківці відповідають в індивідуальній податковій консультації так, як в базі знань. А тепер, друзі, слушне запитання. Чи змінилось щось після набрання чинності змінами до інструкції з ЄСВ чотириста сорок дев'ять? На наш погляд, ні, не змінилося. Річ у тім, що в постанові тисяча триста тридцять вісім щодо продовження строку інвалідності для працівників, які не пройшли переогляд до першого січня двадцять п'ятого, взагалі нічого не зазначено. В ній є тільки строки щодо проходження такого переогляду. Тобто висновок: проблема з такими працівниками нікуди не зникла. Приклад. У працівника в довідці до акта огляду МСЕК зазначено, що інвалідність встановлена до першого жовтня, а повторний переогляд призначено на п'ятнадцяте вересня. До дати, зазначеної в довідці, тобто до першого жовтня, інвалідність вважається чинною, і роботодавець може нараховувати ЄСВ за пільговою ставкою вісім і сорок одна сотих відсотка. Зверніть увагу, тут теж не зважаємо на дату перше липня. Як ми вже казали, вона має значення лише для тих працівників, у кого переогляд мав відбутися після першого січня двадцять п'ятого, але вони не встигли його пройти. І це не наш випадок. Ще приклад. Працівнику інвалідність встановлено пожиттєво, без зазначення строку проведення повторного огляду. Копія довідки до акта огляду МСЕК є у роботодавця. Чи потрібно цьому працівнику перепідтверджувати інвалідність і отримувати витяг з рішення експертної команди для ЄСВ цілей? Ось дивіться, якщо працівнику інвалідність встановлено пожиттєво, тобто без дати наступного переогляду, нічого додатково підтверджувати не потрібно. Така довідка залишається чинною і надалі. Відповідно, роботодавець, маючи засвідчену копію такої довідки, може застосовувати до доходів працівника з інвалідністю ставку вісім і сорок одна сотих відсотки.
Ну що ж, ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і допоможе вчасно зорієнтуватись у змінах щодо перегляду інвалідності та ставки Є С В. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал і діліться цим відео з колегами, бо разом завжди легше тримати все під контролем. А якщо є запитання, то пишіть у коментарях, завжди раді допомогти. До зустрічі в наступних відео.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.